Ковський, вся четвірка із Києва. Дала там поєдинку. І чимало замін провів болгарський наставник «Металурга». Відразу з нього з'явився Вільям Боавентура, який гратиме на позиції лівого оборонця. Немає сьогодні у стартовому складі Чавдара Янкова, якого міняє номінально Генріх Мхітарян, але, як я вже сказав, на позицію опорного півзахисника замість Янкова діятиме Велізар Дімітров, а під нападниками розташується Генріх Мхітарян. І не грає сьогодні у стартовому складі Зе Суарес, якого міняє Кінгслі в атаці Таврія. Простріл! М'яч у сітці, рахунок відкрито на перших хвилинах цього поєдинку. Подивіться, який провал оборонців «Металурга», і рахунок стає один нуль. Друга хвилина гри, рахунок відкрито. Провал захисників, і на дальній стійці вдалося просто заштовхнути м'яч у сітку воріт. Зараз треба подивитися, хто відзначився. Це вболівальники Сімферопольської Таврії, які приїхали у Харків, аби підтримати улюблену команду. Через пів країни проїхали. Подивіться, Ковпак прострілив. І Максим Фещук заштовхував м'яч у сітку воріт. Отак от швидко все змінилося із нульової нічиї на користь Сімферопольської Таврії. Треба сказати, що взагалі-то зрозуміло усім, ціна цього поєдинку надважлива.
Цей поєдинок, це другий, тут не було, тут не було порушення правил, небезпечно, простріл! Удар у поворотах не відбувається, можливо, зараз. Бовентура підбирає м'яч під себе, стріляє по воротах, але це вже занадто повільно, ну і цей удар відверто неточний. Раз попереду Генріх Мхітарян.
Потрапити до Європи, аби показати себе в усій красі. Ковпак з м'ячем пробиває повз ворота. Сержіо подає штрафний майданчик. Монахов вибиває м'яч. Кутовий зараз буде. Все ж таки Антон Монахов справжній стовп оборони Таврії. Пробиває Фещук! Який момент! Рятує свою команду голкіпер. Який момент? Цього разу Володимир Дішленкович врятував ворота своєї команди. Ще раз дивимося. Не Желько Любеновича, Максим Фещук бив. І зручно, здається, що подавати правою ногою, тому Боавентура намагається до останнього обігрувати суперника. Пробиває Кінгслі по воротах. Ну це вже розіграв цього разу. Залишається з м'ячем Годін, він може пробити. Олексій Годін, удар! Над поперечкою м'яч пролітає. Вдається влучити у площину воріт. Маркович ліворуч, Ковпак красиво грає, п'ятою прокидає на Любеновича. Любенович не менш ефектно. Яка комбінація? Ковпак у штрафному майданчику, але відбирають нього м'яч. Арбітр вказує на одинадцятиметрову позначку і буде пенальті.
Хапаються за голову футболісти Металурга. Сімферопольців відзначитися вдруге, вийти вперед, дивимося повторі. Ви знаєте, здається, що Ковпак сам влучив по нозі ззаду суперника і звалився через це на газон. Ну хіба що Велізар Дімітров рукою тут притримував. Заплуталися футболісти в ногах. Суперечливий, надсуперечливий епізод. Олександр Ковпак навіть не апелював, чесно кажучи, але пенальті заробив. Дивимося. Дуель Ковпак та Дішленкович. Ковпак. Удар! І два нуль! Сімферопольці виходять вперед. Кульбіти від Олександра Ковпака і радість Сергія Пучкова. два нуль! Це п'ятий гол капітана сімферопольської команди у розіграші Дата Груп Кубок України з футболу сезону дві тисячі дев'ятого — дві тисячі десятого років. два нуль, бодай з пенальті, але покращують свою перевагу в рахунку кримські футболісти. Все ж таки міг би дотягнутися, дістатися до м'яча голкіпер Металурга. Ви знаєте, в першому таймі ці два забиті м'ячі можуть посприяти тому, що у випадку, якщо Ніколай Костов знайде такі потрібні слова для своїх підопічних, в другому таймі ми побачимо зовсім інший Металург, який буде постійно атакувати. Завершився перший тайм матчу фіналу розіграшу Дата Груп Кубок України з футболу. Ковпак, двадцять восьмий Максим Фещук. Подача! Можна бити по воротах. Прийма! Здається, що молодий Василь Прийма не чекав такого подарунку. Дивимося ми за вкидання від Боавентури. У штрафний майданчик немає удару по воротах, але зараз є удар! М'яч в сітці! два один! Відзначаються металурги. Генріх Мхітарян виймає м'яч із сітки воріт суперника і стрімко біжить до центрального кола для того, щоб швидко розігрували звідти м'яч сімферопольці. Дається один м'яч відіграти і знову поновити інтригу в цьому поєдинку. І здається, що зараз трохи більше заспокоївся Ніколай Костов. Я маю на увазі, що він зовсім трошки може відчути з полегшенням. Як же зараз класно вдалося пробити по воротах з-під гравця суперника. Ще раз дивимося. Луценко, по-моєму, грудьми вибив м'яч вперед, але вийшло так, що апелювали гравці Металурга до арбітра. Не апелював хіба що Генріх Мхітарян, який скористався з повної пробив по воротах. два один. Продовжуємо спостерігати за шляхом цих команд до фіналу безпосередньо. Перша заміна готується в цьому поєдинку. Головний тренер національної збірної України Мирон Богданович Маркевич на ваших екранах. Пішов вперед, ближче до центральної лінії, стягуючи на себе суперників. І Кінгслі знов намагається пробити в падінні через себе. Немає удару. Є удар від Боавентури! Яке переведення м'яча! Гуні бив. По-моєму, не було офсайду у цього футболіста.
Яку подачу вивірену на нього зробив Вільям Боавентура. Та навіть не подача це була, а удар по воротах. Стандарт футболіста Металурга. Годін! Ну що, б'є Олексій Годін! Який сейв Максима Старцева! Цього разу вийшов прицільний і влучний удар в Олексія Годіна. Але просто бездоганно в рамці воріт зіграв голкіпер Таврії. Хор міняє Максима Фещука. Прогнозована, в принципі, заміна. Футбольним жаргоном кажучи, обкрадає суперника. Триває боротьба вже фактично третім темпом Металурга. Удар! два два! Який камбек Металурга! два два! І фінал триватиме! два два! Металург зрівнює рахунок у цьому поєдинку. Ніколай Косов на ваших екранах. два два, друзі! Всі ті, хто вирішив, що на першому таймі і на тому рахунку все і завершиться, помилялися. два два. Це насправді класний фінал, який заслуговує бути таким класним. Знов нам показали Віп Парсон, які зібралися сьогодні на цьому поєдинку. Екісані Кінгслі покине поле. Замість нього з'явиться Зе Суарес. Подивіться, що в цій ситуації зробив. Геніально зробив Маріо Сержіо. Він обійшов кількох суперників і пробив по воротах у дальній кут без шансів для Максима Старцева. два два. Сьогодні був. Так само, як, в принципі, і Годін. І подивіться, що робить Зе Суарес. Це металургівський Месі. Зе Суарес м'ячем. Не вдається прострілити. Боавентура подача Мгуні! Поперечина, добивання! Вище воріт. Ого-го-го-го, які моменти зараз виникають біля воріт Максима Старцева. Галюза був якийсь знервований останні хвилини. Нам показують. І знов Зе Суарес забігає вперед, обігрує Джурічича. Зе Суарес пробиває по воротах, рятує свою команду Максим Старцев. Не виключно, що сімферопольці будуть штурмувати ворота суперника. Дальній удар! Над поперечком м'яч пролітає. Розіграли футболісти у білій формі. Матяш ліворуч зробив передачу на Дениса Голайдо. Гігіадзе просить м'яч, отримує його. Забігає праворуч Андрій Корнів. Подає Корнів і Дахор! Гол!
Гол! Таврія виходить вперед, граючи в десятьох! Лакі Ідахор виводить свою команду знову вперед. три два! І побіг Лакі Ідахор до вболівальників, до щасливих вболівальників Таврії. Ну а зараз сімферопольці, напевно, що закриються на власній половині. Ну, просто важко навіть спрогнозувати, як же ж буде йти екстра тайм. Гігіадзе праворуч зробив передачу, Корнів подав. За Ідахором не догледіли захисники. І здається, що біля Ідахора останній був Маріо Сержіо. Так, Маріо Сержіо. Але, напевно, не він мав його закривати, а хтось із пари центральних оборонців. А от де вони були і що вони робили у штрафному майданчику, незрозуміло. Ніколай Костов знов на ваших екранах. Зіграв у пас із партнером, із Велізаром Дімітровим, Маріо Сержіо, Олексій Годін. Напрошувалася передача на Дімітрова. Дімітров пішов в обіграш. Дімітров робить передачу у центр штрафного майданчика. Удар Мгуні. М'яч розминається зі стійкою. Буквально у лічених сантиметрах. А однозначно розіграли в цій ситуації дуже класно м'яч футболіст. Закидання у штрафний Мгуні! І знову Мгуні, знаходячись, розіграли стандарт. Маріо Сержіо, подача в штрафний майданчик, нікого немає. В цей час лунає фінальний свисток. Таврія стає володарем Кубку України з футболу сезону дві тисячі дев'ятого — дві тисячі десятого років. Сімферопольська Таврія з рахунком три два завдяки голу компенсований час Лакі Ідахора здобуває заповітний трофей і путівку до Єврокубків. Ось вони, сьогоднішні переможці. Пішов у трибуни, здається, що. Напевно, до родичів. Сергій Пучков здобуває цей кубок. Він сказав, що цей поєдинок є на даний момент найважливішим у його кар'єрі. І от зараз цей поєдинок справджує сподівання головного тренера Таврії. Президент Таврії Сергій Куніцин. Я думаю, що найбажаніші, найбажаніший вболівальник для Таврії, президент клубу, який приїхав до Харкова, щоб підтримати, щоб бути разом із командою. І я думаю, що зараз ми побачимо його на п'єдесталі і буде він брати участь у церемонії нагородження. Сьогодні Крим святкуватиме здобуття цього трофею.
Перемог і матчів. Важкий трофей сьогодні дістається саме Таврії. Оцим хлопцям брала участь у фіналі Кубку і ось вперше здобула у ньому перемогу. Олександр Ковпак. Ну що, ось вона, вирішальна мить. Олександр Ковпак піднімає кубок над своєю головою. We are the Champions. Пісня легендарна, яка ніколи не помре. Лунає сьогодні на адресу тріумфаторів Сімферопольської Таврії під оцей дощ з конфеті та феєрверк. Все це лише на адресу переможців. Ну, я думаю, що зараз головне побажати сімферопольцям вдало відпочити та дуже добре підготуватися до Ліги Європи для того, щоб подолати кваліфікаційний раунд і вийти в груповий раунд, щоб у Сімферополь прийшло безпосереднє свято величезного, величного футболу. Радіє Сергій Пучков. Цей тренер стає володарем Кубку України разом із цими футболістами. Завдяки перемозі над донецьким «Металургом» у Харкові на О С К «Металіст» сьогодні, шістнадцятого травня дві тисячі десятого року. Цей день, друзі, назавжди золотими літерами буде вписаний в історію Сімферопольської Таврії, з чим я і вітаю футболістів і всіх небайдужих до цієї команди.